А з нами на зв'язку зараз вже є Василь Яблонський, доктор історичних наук, політолог. Пане Василю, доброго дня.
Доброго дня.
Говоримо, продовжуємо, вірніше, говорити про спроби росіянами анексувати українські території. Згадувала моя колега Анастасія про те, що Україна подала заявку на вступ до НАТО у пришвидшеному порядку. На вашу думку, якою є перспектива України в НАТО? Чи це осяжно, це найближчі декілька місяців, чи реально це, чи ні? Як ви вважаєте?
Ну, перспективи позитивні, але стосовно кількох місяців я б не прогнозував такий розвиток подій, тим більше, що ми бачимо підтримку певних країн, але не усіх. Ми розуміємо, що для позитивного рішення треба підтримку таких ваговиків, як США, Німеччини, Франції, Італії. Ми поки що цього не бачимо. Ми, звичайно, бачимо бажання багатьох членів НАТО нас підтримати, і ми бачили навіть заяву високопосадовців Польщі, які говорили про такий алгоритм: давайте ми приймемо Україну до НАТО і на наступного дня поставимо Росії ультиматум для того, щоб вона забиралась з української території. Але це поки що, скажімо, такі побудови інформаційні, не більше. І, як на мене, ми поки що не маємо, ну, скажімо так, підстав розраховувати на швидке прийняття за прискореною процедурою, як це відбулося в Швеції та з Швецією та Фінляндією. І це не лише там, скажімо, питання війни з Росією. Очевидно, тут питання і в інше, тому що НАТО – це не лише військовий блок, це військово-політичний блок. І такі питання, скажімо, як боротьба з корупцією, оцінка боротьби з корупцією в тих чи інших країнах, кандидатах на членство в НАТО, воно також відіграє свою роль. Якщо у цьому списку Фінляндія, якщо я не помиляюсь, була першою за низьким рівнем корупції, Швеція, здається, четвертою, то Україна 126.
Зрозуміло, що багато що Україні можуть, ну якби багато на що можуть закрити очі, але мені здається, що в сукупності всі ці чинники, вони не дають нам, ну скажімо так, підстав досить швидко сподіватися на приєднання до НАТО. Крім того, як свідчать багато експертів, для і країн-членів НАТО значної частини, і, власне, для керівництва цього блоку, така заявка України, вона не була узгодженою, вона, очевидно, це була виключно українська ініціатива. Ну, мабуть, не варто нагадувати, що такі питання, вони мусять ретельно готуватися. Ми маємо отримувати підтримку і таким чином просуватися далі. Поки що цього не маємо, і ми бачимо досить обережні коментарі з боку там високопосадовців як НАТО, так і окремих країн.
Пане Василю, минулого тижня в наших ефірах ми говорили про те, що спроба росіянами анексувати частково окуповані території – це така їхня реакція на їхні ж військові, на їхні ж воєнні поразки на фронті. Ми згадували про те, що заявка на вступ до НАТО – це була теж в тому числі реакція України на те, що відбувалося в Москві у п'ятницю. Чи заяви цих президентів 9 країн, що вони підтримують цю заявку України, і чи, власне, сам факт заявки України про вступ до НАТО – це насправді вагома дипломатична відповідь України на те, що відбувалося в Москві, на оці спроби анексії? Чи варто було б, на вашу думку, реагувати по-іншому?
Ну, я ще раз кажу, ця заявка, звичайно, вагома, але вона не зовсім, ну, скажімо так, продумана і на що ми розраховували цією заявкою? Ми, очевидно, розраховували на підтримку. Підтримки, знову ж таки, повністю від членів НАТО, чи навіть переважної більшості членів НАТО ми зараз не маємо. Очевидно, це такий яскравий крок, але він не зовсім, він символічний, він важливий, але на даний момент, очевидно, важко говорити, чого більше – позитиву чи негативу в такому кроці, оскільки ми не бачимо і не можемо побачити зараз, принаймні, якихось швидких результатів, на які розраховували ініціатори цієї заявки. Тому мені здається, що цей шлях, він набагато довший, триваліший і важчий, ніж зараз, от, здається, після такого кроку України. Те, що це реакція України на чергову спробу анексії української території, очевидно так. Очевидно так, і очевидно, Це такий сигнал Російській Федерації, що після цих кроків Україна не буде вдаватися до якихось перемовин там про замирення, про припинення вогню і таке інше. В такому ключі, очевидно, його треба розглядати.
Якщо говорити про кроки керівництва Росії, от вони зараз оголосили про спробу анексії цих тимчасово окупованих територій. Ми знаємо, що Україна продовжує ці території звільняти. І от вчора президент України повідомив про остаточне звільнення Лимана, також було звільнено село Торське, інші деякі населені пункти. Що значить для росіян це все? Це їхня спроба анексії провалюється, їхнє суспільство це розуміє, і чи розуміють це їхні політики, на вашу думку?
Очевидно, всі все прекрасно розуміють. Це навіть виходить на екрани російських телевізорів. Мені нещодавно потрапило на очі відео, де російські експерти говорять про те, що, очевидно, це щось нове, анексія територій, які не є підконтрольними. Очевидно, що із усіх територій, на які претендує Росія, жодна із цих територій не є навіть фактично не є під контролем Російської Федерації. І зрозуміло, що всі прекрасно розуміють умовність всіх цих кроків, умовність всіх цих заяв. Ми пам'ятаємо про те, що колишній президент Росії Медведєв говорив про те, що є, так би мовити, червоні лінії, табу там, якщо Україна буде застосовувати якісь військові воєнні акти стосовно території, які вважаються там уже територією Росії за російським законодавством, Росія буде там застосовувати ядерну зброю, там інші засоби і все таке інше. Але ми бачимо, скажімо, застосування чи операції певні і на території власне Російської Федерації, і на території окупованої Росії, і за Конституцією на той момент, я маю на увазі Крим, жодних цих погроз не було здійснено ні про який судний день і все таке інше. Зараз вони продовжуються, ці погрози, і очевидно, що це є такий спосіб якби залякування, самозаспокоєння і заспокоєння власне російських громадян.
Спасибі, пане Василю. Це був Василь Яблонський, доктор історичних наук і політолог. Ми говорили про перспективи вступу України до НАТО.